Шановна громада.
Шановна громада, так. Шановна громада, давайте виберемо голову зборів. Хто кого пропонує головою зборів? Щоб був якийсь порядок. Наших.
А тихо, як яких? Це люди зібрали.
Люди Щоб люди громади, щоб був порядок.
Збори громади.
Давайте, давайте пропозиції.
Ні, ми не свобода. А яка різниця? А хоч би партія регіонів тут прийшла. Зібрали, бо яка різниця? Хай прийдуть регіони.
Тут є партія регіонів.
Ну то приходьте тут і робіть ради. Нині вони, завтра ви, ми прийдемо.
Так це нерозумно сказано.
Правильно, але ми втрачаємо час, тобто ми можемо поговорити про питання селища, які проблеми і так далі.
Спеціально прийшла людина.
Давайте виберемо голову зборів. Пропоную Юрія Роговика.
Може, хтось хоче запропонувати людей.
Він не з партії Це людина, він живе в селищі Березовиця. Тобто Хто за?
Може, він не прописаний в
Він не житель селища Березовиця.
Юра, скажи, де ти живеш? Твій адреса в Березовиці.
Хто то, хлопці?
Мене звати
Тихо, тихо.
Шановна громада, мене звати Роговик Юрій. Я живу в селищі Березовиця вже з 2006 року. Тут ходять мої діти в садик, будинок Енергетична 21. Я не приписаний в селищі Велика Березовиця. Я не приписаний. Якщо комусь дуже цікаво, я не приписаний. Але я тут живу, і тут ходять мої діти в садик, і я далі буду тут жити, і далі будуть мої діти тут жити і будуть тут працювати.
Підійдіть ближче, щоб було чути.
Це не суттєво. Значить так. 9 травня в Україні вийшов закон про доступ до публічної інформації.
Ні, ні, стань, стань.
Вийшов закон про доступ до публічної інформації. Цей закон говорить про те, що будь-яка інформація, яка є публічною, будь-яка інформація, яка є публічною, повинна бути винесена для громади тої території, яка проживає. Значить, як робимо? 28 числа була проведена сесія. Була проведена сесія, і ми, ініціативна група, тобто я, Роговик Юрій, депутат Крутиголова, депутати від партії «Свобода». Ну, ви знаєте, Вавренюк Олег,
Вавренюк Олег.
То Юра потім розкаже.
Вирішили довести до вас ту інформацію, яка розглядалася на сесії, а також інші питання, які були, скажімо так, актуальними в останній час. Тобто це є робота ЖЕКу, все, що відноситься до роботи ЖЕКу, це є проблеми, пов'язані з відключенням води, з ремонтами в під'їздах. Була створена тимчасова комісія, яка мала перевіряти роботу ЖЕКу. Тобто зараз вже назбиралося багато інформації і є потреба її донести до вас. Тому що, скажімо так, інформація не доноситься так, як би ми хотіли. Далі. На сесії рішалося багато питань по земельних питаннях. Тобто це виділення землі, надання землі в оренду, надання землі в користування. Розглядалися питання по орендодавцях, то є фірма «Алтек», фірма «Левтранс», яка має біля 2 гектарів. По тих питаннях відповість вам Бакалець Олег з партії «Свобода».
Давайте порядок денний.
Тобто по питаннях ЖЕКу буде говорити голова селищної комісії, голова
секретаря, от,
Постійної комісії.
Постійної комісії.
Постійної комісії.
Постійної комісії по Житлово-комунальному господарству і благоустрою Крутиголова Віталій Петрович, він вам розкаже по питанню ЖЕКу.
сільської ради.
По питаннях землі розкаже член постійної комісії Олег Бакалець.
Чи як? Чи всі згідні?
Перше питання. Все, давай.
Всі згідні з цими питаннями. Просто щоб швиденько, оперативно ми могли.
І різне. Я пропоную ще різне, щоб кожен міг сказати щось по тому питанню, що він бачить і як він.
Хто бажає потім якось доповнити, піднімайте, будь ласка, руки, кожному дамо змогу висловитися, щоб не один наперекір другому.
Так, щоб не кричати, щоб кожен чув відповідь.
Іра, ти будеш побіжати?
Іра, давай. Так.
Я є Вавренюк Ірина Володимирівна, депутат Великоберезовицької селищної ради. Ой, не можу кричати. Давайте я стану ближче, щоб ви не кричати. Я є Вавренюк Ірина Володимирівна, депутат Великоберезовицької
То треба знімати з руки.
Давай я буду знімати.
Чекай, я буду знімати.
Я.
Ні, ні.
На даний час я хочу вам розповісти, що було по бюджету, взагалі які в нас ну, цифри, що до чого, щоб ви зрозуміли, що насправді у нас робиться в селищі.
Я знімаю.
Значить, почнемо з того, що загальний обсяг доходів селищного бюджету на 2011 рік є 2 мільйони 428 тисяч. З цього до нього, тобто обсяг доходів загального фонду по бюджету в сумі 216 тисяч, 2 мільйони 168 тисяч, спеціальний фонд 260 тисяч і бюджет розвитку 180 тисяч.
А тепер роз'ясніть, що таке спеціальний фонд, що таке то. Це що, щоб ми знали, а ви сказали, ми не знаємо, що
Спеціальний фонд. Ну я ж вам далі продовжу, розумієте? Я ж мушу сказати вам конкретні цифри, щоб ви знали, хоча б, що бюджет у нас є 2 мільйони. Що в деяких селищах тільки є мільйон, а в нас нормальний бюджет 2 мільйони.
А цей бюджет входить утримка Селищної ради, зарплату.
Утримка селищної ради, утримка, видатки йдуть, це йде утримання садиків, утримання органів управління селищної ради, повністю це благоустрій входить сюди загальну суму. Всі наші надходження, це податки, якщо в нас є продаж землі відносно скільки нам там входить, це все в нас є. Воно це включено повністю в загальний обсяг всіх.
Це 2 мільйони.
2 мільйони 428 тисяч. Далі було так як через півроку проходить уточнення бюджету. Була зібрана бюджетна комісія, голови, на жаль, не було присутні на даний час. І так було, що більшості всі депутати не підтримали, відмовилися.
А добре, а по якій ціні тоді продається? Та ж немає у нас права.
Ні, чекайте, є грошова оцінка. Якщо от ми стаємо процентну ставку, процентна ставка йде від грошової оцінки землі. Сам орендар робить земельну грошову оцінку землі. Наприклад, в нього щось там мільйон з чимось, я не буду точно казати, я не пам'ятаю. Від цієї грошової оцінки дається процент. Так, процент. Від 3 до 12%. На даний час він просив меншу орендну ставку, бо казав, що в нього немає прибутків, тому що тут якраз був лютий місяць.
Як немає прибутків, за що буде
Ну, от ми так само на сесії його запитували, казали, для чого ви ж казали самі, що ви не маєте грошей, ми самі пішли вам на поступки, дали меншу грошову оцінку, щоб ви нам платили нормальну оренду, щоб ми мали за що виживати бюджет.
Хай відказується від оренди тоді. На тому місці люди
Тут ви приходите через 4 чи 5 місяців, хочете виписати. Ну, відмовили йому це, на цій сесії було відмовлено в тому, щоб купити, щоб він викупив, так, продати вірніше. Ну, наскільки я знаю, він хоче тепер, тому що там є стоянки автодору, він каже, що він, наприклад, стоянки автодору залишить, а тільки там скільки гектар його імені землі, 10% платимо державі, 90% ніби залишається в нашому бюджеті. Але відносно того, ми не можемо бути впевнені в тому, що ми можемо ті гроші використати іменно на генплан, розумієте? Бо так, якщо говорити, генплан десь коштує 800 тисяч. Ну є ще така, він 30 на 30 років робиться. А є ще карта, я неправильно не знаю, як неправильно цей документ називається, та, доповнений генплан, він робиться на 15 років, він наполовину коштує, 400.
А яку вигоду буде мати Березовиця, коли зробить генплан, а землі куплять київляни, ровівчани?
Послухайте, якщо ми зробимо генплан, послухайте, якщо ми робимо землі запасу, які, по ідеї, мали би бути на план.
Яка вигода для Березовиці, для нас?
Якщо ми їх не ведемо на протязі цього року в межі населеного пункту, доки не зробимо генплан, нас просто-напросто район їх забере. І ми лишимося з нічим.
А яким людям? Для яких людей та земля буде?
Для тих, що написали заяви. Ну, наскільки я знаю, є десь близько 1300 заяв на план. За нашої каденції, відколи ми десь в 10-му році, вже є 49 заяв. 49 заяв було написано. Ще дописано, вірніше, особисто за нашої каденції, за цей рік.
Тому, розумієте, якщо ми, я, навіть Марія Іванівна сама вже то питання на сесії піднесла, потім забігати наперед, вже доручила в певній мірі земельній комісії, щоб з тим генпланом
дати на аукціон. Що тільки він один хоче.
О, правильно. Дивіться, дивіться, йшла мова про те на сесії, де вставали депутати і говорили про те, що потрібно землю виставити на аукціон, так як ви кажете, її продати.
Давайте віддамо на аукціон, хтось більше дасть, хтось менше. Якщо на то пішло.
Тобто, або із тих грошей зробити генплан і решта дороби, і нікому не роздавати землю. Поки що встановити те, як, ну, м'яко кажучи, воно називається як вето на роздачу всім. І поки не знайдеться той спонсор, і тоді зробити. Але, на жаль, чомусь на оцій сесії, що було, я як депутат, ну, я не живу в селищі Березові, я просто зі сторони кажу, як людина, і мене десь вражало це. Чомусь окремим людям такі земельні ділянки виділили. Тобто, там були А тут зараз будуть
А кому виділено? Назвіть, кому виділено.
Друге питання.
виступати і вам розкажуть.
Ну то тоді беріть ту землю, виставляйте, пишіть обяви, що є аукціон, продається. А може хтось знайдеться ще більше.
Тобто, для чого? Правильно.
Той пропонує одну ціну, а я можу запропонувати, наприклад, проконтролює, як він виконає.
Правильно ви от є така програму, коли напишемо програму, я думаю, так буде добре, коли отак ми будемо збиралися.
Проконтролювати повинні депутати.
Ми вам її роздамо, ви її візьмете, відкриєте і подивитесь, чи зробили, чи не зробили.
Знов недовіра до депутатів.
Ні, є державні органи, які перевіряють документальну частину.
Знову недовіра Славі до депутатів.
Тобто, чи правильно гроші надійшли, чи правильно вони списали.
А ви кажете?
А чи правильно зроблено, хто провірить?
Всьому.
Ну, то така депутат
Що
Так,
нехай за свій округ
правильно зроблено було, а не через те, що каналізації знову
чи правильно зроблено?
правильну роботу, нехай розкаже.
всі потекли в садик. Ну що ви розказуєте?
Ну, бачите.
Це правильно, треба
Те що?
Віталік, що ти мусиш то сказати, бо я не
інженера, розумну людину би провірила, подивилася, що робиться.
Ну, то я можу сказати.
А ні, гроші списали,
Так є на те виконавець, який має ліцензію.
а виконавець хто?
Виконавець ЖЕК.
Невідомо, хто зараз.
Депутати забирають.
Виконавець ЖЕК, ну а в ЖЕКу хто є?
Все.
Люди, спеціалісти по каналізації.
Гроші. Всі гроші, бачите, що люди.
Вони.
Це думка народу.
Майстер більше зарплату получає. Якщо в нас хай люди є,
Почекайте, почекайте. Давайте так от, питання ЖЕКу ми винесемо окремо, тому що ми вам доведемо Так,
Ні, питання ЖЕКу ми б взагалі питалися голови постійної, бо я більше по бюджету.
от буде голова комісії, ми винесемо і розкажемо вам, що казав на сесії начальник ЖЕКу.
Я Наскільки я знаю, що програма.
Добре, давайте далі.
Що казали?
Давайте далі.
Я би ще хотів от зупинитися на одному питанні, де селищна рада виділяла кошти на фінансування насосів.
Що? Що? Ні. Та хочу людей послухати, що скажуть вони.
Тобто зараз на каналізаційно-насосній станції, наскільки мені відомо, там працює два насоси, є один насос, але до того насоса, скажімо так, до тої коробки, яка качає, скажімо так,
Давайте про ЖЕК не затрогуйте питання.
ЖЕК він розкаже.
потрібен мотор.
Ну, нехай Віталій розкаже про ЖЕК.
І тут потрібно дійсно з'ясувати, чи ми платимо за воду, чи ті кошти, які ми платимо за воду, включають в себе оці ремонтні роботи?
Ну а що?
Чи селищна рада повинна ще додатково фінансувати ЖЕК для того, щоб...
То вже потім.
Нічого, нічого.
Та ніби я основне те, що сказала, куди виділені кошти, що до чого, і більше таке більш-менш сказала. Бери, хто там.
Давайте далі. Давайте далі.
Ну я саме основне таке вже сказала, куди виділені, що до чого.
Питання які?
Ну ще було виділено, хочу сказати вам таке, що майданчики було виділено 20 тисяч, наскільки я знаю, два майданчики поремонтовано все.
Які є питання?
За 20 тисяч гривень. Два майданчики. А що там зроблено?
А там перекрито. Чи не перекрито?
А що то ще 20 тисяч коштує? 20 тисяч. То хтось повинен проконтролювати ті суму і туди використати ті гроші. Ви виділяєте.
Для того є комісія.
Дивіться, проектно-кошторисну документацію робить спеціаліст. Вони, що таке проектна кошторисна документація? Це є малюнок і написано, скільки воно коштує.
Я знаю.
Відповідно, ті гроші, що вони написали, ті і виділили.
Ви виділили.
І державні органи контролюють.
Та якщо їм ніхто не пише заяву, вони не йдуть контролювати.
Є планові перевірки. Вони роблять. Значить так, коли вступить в дію рішення селищної ради, ми тоді підготуємо коротенькі записки і попробуємо їх або розмістити в інтернеті, або роздати їх для того, щоб ви знали. Ці цифри, які
Що на що, і ви самі проконтролюєте. Вам не треба
На даний момент рішення ще не вступило в дію і через 10 днів після сесії вступає в дію рішення.
10 днів вступає.
Після того, як воно вступить в дію, ми зробимо записки і донесемо ці записки до вас.
Ще є якісь питання?
Ну, зараз за плани буде.
Давайте далі.
Ну я ж пояснила вам за генеральний план, що на останній сесії було доручено земельній комісії зайнятися тим питанням. Депутати проголосували. Сама селищна голова підняла це питання.
Олег розкаже.
Думаю, що буде, тому що до 2012 року, якщо ми цього не зробимо, то в нас просто ті землі заберуть.